Дитячі плюшеві комбінезони від бренду Aldi двісті сорок гривень за одиницю. У лоті буде десять одиничок і вартість лоту дві тисячі чотириста гривень. Де ви такі ціни бачили? Це тільки у нас на Fini крапка ю а. Дивимося, як будуть вони виглядати. Е, ось таке п-, печиво таке, да, і отакий Дід Морозик, бачимо, як виглядають на модельках. Е, класні, приємні до тіла, плюшеві, див-, дивимося в розгорнутому вигляді, ось такі. Е, по розмірам, е, дев'яносто два дев'яносто вісім буде дві одиниці. Зараз покажу ще, який Дід Морозик теж чудовий, на мені теж Ді-, Дід Морозик, дуже тепленький, м'якенький, суперський. А, на підкладці йде з капюшончиком. А, по розмірам далі сто чотири, сто шість, три одиниці, сто шістнадцять, сто двадцять два, три одиниці і сто сорок, сто сорок шість, можливо, сто п'ятдесят два буде у лоті, одна одиничка. А, класні костюмчики. Замовляйте у наших менеджерів, вся інформація під цим відео. Замовляйте, і буде вам щастя!